На даний час ми проводимо заняття з особовим складом, з новоприбувшими, де ми відпрацьовуємо тактичну медицину, ведення огню, поводження з особистою зброєю. Тобі треба попасти, дивись. Під мишку, під мишку сошку, все, мені отак удобно. От, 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 от і в мене стоїть, все, що. Я головний сержант четвертої роти, зведено підрозділу "Материк". Моя непосередньо задача тут – навчити, поділитися з хлопцем своїм опитом, який придбав за весь цей період. Хтось щось вміє, хтось не вміє, хтось пройшов первинне навчання, хтось ні. Тобто, ну, в будь-якому випадку людей треба підготовити перед тим, як вони підуть ризикувати своїм життям.
Три. Чотири. Ну, цього точно завалив.
Треба, треба навчати, підвищувати. І самі бігаємо іноді також підвищуємо свої кваліфікації. Тобто, ну, це, це нормальні речі.
Непідготовлених бійців ми в бій ніколи не кинемо. Ми лишній раз потратимо боєкомплект, лишній раз потратимо наш час на те, щоб хлопців навчити. І потім, коли ми вже побачимо в їх очах, що вони хочуть, що вони готові, тоді вже ми їх під'єднуємо до таких менш бойових груп, щоб вони обстрілялися, зрозуміли, що таке приходи, що таке виходи, де що, зрозуміли, де у нас які позиції, як на них і потрібно ходити. А так одразу в бій зелених бійців ми ніколи не кидаємо. Якщо ти підготовлений краще, ніж ворог, тоді ти завжди його переможеш.
Головне для воїна – це щоб була мотивація, а інше ми вже йому навчимо, покажемо, розкажемо, буде файний воїн. У нас постійно проводяться навчання, стрільби, тактика, там, інженерна підготовка, тобто ази, ну, все те, що потрібно воїну на полі бою, тобто те, що збереже йому життя і допоможе нищити ворога.
У нас також є е, така внутрішня нагорода, як шеврон роти. З шевронами ходять у нас хлопці, які були в конкретних операціях, які, е, так скажімо, реальні бойовики. Молоде поповнення, коли приходить, от, впізнає от эту всю нашу внутрішню кухню, то вони всі рвуться в бій, кажуть: "Прайс, візьми мене, я туди хочу там піти подвіжувати, там що-то кому-то налупашить, щоб шеврон отримати". Ну, завжди цінуємо таких хлопців, якщо їм щось потрібно, завжди йдемо їм на зустріч.
Е, Батальйон "Материк" є одним із підрозділів Повітряних сил України. Отлично!
Все, помінялися, помінялися, помінялися. Побіг, побіг гранату головою.
Побіг.
Крию! Побіг.
Давай, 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 давай. Оба, отлично.
Варто йти в наш підрозділ, е, тому що е, у нас е, перший пріоритет – це людське життя.
Кожного поважаємо, кожного зберігаємо максимально. Виконуємо роботу. Треба боронити свою землю, треба звільняти їх від окупантів. По-іншому ніяк.